Невдахи трапляють в свої павутини. Жахи і страхіття навколо людини сплітають мереживо горя й недолі. Подумай, ти просто комаха, на волі гуляє павук мимоволі голодний, борися, бо вільний, не завтра, сьогодні. Ти бийся із ним, ти не бійся його. Порада часів мудреця Заратустри. Навчись крокувати страхіттям назустріч, але будь обачним, борися із ними, за ними ж бо першість твоя над земними тривогою, розпачем, страхом і ляком. І серце заклякле, залякане знаком від Фобоса стане могутнім багаттям, що сам Прометей дарував від закляття людей у всесвітньому темному світі. Світи власним серцем, йди проти вітрів, бо там у печері твої всі химери, і радости їди, і спокої жери, емоціофаги, страшні страшкофіли, відлюдники панікомани. Ні стріли, ні шпаги, ні ядра, ні кулі немети не здатні знести цього стану намети. Тримай на меті тільки лети душевні. Себе переборюй, тому що ні кревні, ні друзі, ні просто знайомі не зможуть тебе врятувати. Як силу ворожу здолаєш, пірнаючи в страхову шкіру, про Зігфрида згадуй, який свою віру отримав, як звіру пустив кров, опісля обмився у ній. Всі фобії світу, Пандорина скриня. Страхи й жахіття плетуть павутиння, тиняйся, допоки залишаться сили, та не забувай, що про волю просили даремно уловлені в сіті комахи. Мурахи не риють мурашник під плахи. Невдахи трапляють в свої павутини, жахи й страхіття навколо людини сплітають мережу горе й недолі. Не думай, ти просто комаха, на волі гуляє павук, мимоволі голодний. Ти вільний, не бійся, принаймні сьогодні. Ти бийся й не з ним, ти не бійся його.